Добрий ранок. Компанія MyFordCars. Рухаємося в сторону авторинка. Може, знайдемо вам якісь цікаві варіантики. Дай Бог, щось купимо, щось запропонуємо вам, щось може на огляд буде цікаве. Ну, коротше, день має бути насищений. А поки їдемо, відкрив авторія і вирішив подивитися, які ж там пасати, що по чому є. Як завжди, взяв від дешевих до дорогих. І подивився там деякі машини, помітив деякі такі нюанси і вирішив підняти ще одну тему. Зараз всі знають, що Авторія отримало доступ до всіх офіційних баз даних, офіційних СТО, точніше хотів сказати. І вони бачать, коли яке ТО, коли робилося, на якому пробізі. І власники, скажімо так, недобросовісні власники починають скривати там номера, починають інші VIN-коди викладати. А стосовно того, як авторія бачить, ось, допустимо, Passat можемо спостерігати 11 року, 1,8, що у нас ми також продаємо Passat. Ось 11 року Passat, 1,8 в Бердичів. Вчора викладали машину. Переглянемо це оголошення. Ось відкриваємо, да, 11 рік, все класно, пробіга 250 тисяч, наче власник заявляє.
Власників менше, ніж у нас.
Власників навіть менше, ніж у нас, до речі, типу, що люди там, це ж багато власників у вас дуже кажуть, да? А тут спостерігаємо таку от штучку. 250 тисяч було 4 роки і 11 місяців тому. Тобто 5 років тому було 250 тисяч, зараз власник заявляє, що в нього 250. Тобто машина за 7 років наїздила 250 тисяч. Скільки вона могла наїздити за наступних 5 років? Ну 200, ну 180. Тобто там реально 400 тисяч. Власник вчора тільки виклав цю об'яву. Може, він і сам не знав, може, попередній власник скрутив, може, він і сам не знав, що в нього такий пробіг. Листаємо ось нашу машинку, коли от нормальні власники, нормально все з машиною, да, ось наш Passat 12 року відкриваємо. І що ми спостерігаємо? Да, у нас 5 власників. Тобто, а пробіг 160 тисяч рік тому. Якби там були якісь розбіжності, вже би показувало червоним і показувало, там стільки років тому було такий-то пробіг зафіксовано, коли він був би скручений. У нас все чесно. Тобто, коли з машиною все добре, все класно, ось ми спостерігаємо ось таку картину, да, коли пробіг підтверджується, все чітко, він співпадає з пробігом на одометрі. Власники і перекупники деякі, скажімо так, шахраї, так би мовити, що вони починають робити? Декілька варіантів є. Ось один варіант, да? Ось Passat стоїть теж 12 року, 8900. Він просто скрив номера і типу такий, якби пише, що авторія, типу, що ось Passat, він на свіжих номерах, тобто він мався б, навіть якщо він казався б VIN-код, мався б авторія його ідентифікувати. Він скрив номера, і навіть авторія це ось наголошує на тому, що найчастіше VIN-коди не вказують, щоб приховати зафіксовані пробіги, ДТП, розшук чи країну пригону, а також можливий рік, щоб, ну, може, в нього на 11 року, він поставив 12-м, тому що всі знають, що на цих пасатах в 11 році мотор більш невдалий, ще недопрацьований і він дуже сильно споживає масло. Да. Це один варіант.
Ще один варіант тут я знайшов, такий теж цікавий. Що ще люди роблять? Як вони. А, ось. Ось людина, Passat американський, да, він вказав VIN-код. Ну, тобто навіть він вказав VIN-код. І типу пише, що він вказав VIN-код, але авто старше 13 року. Воно дійсно старше 13 року. Але це американський Passat, він по-любому приганявся десь там, ну, 15, 17, 18, тобто його, якби він вказав правильний VIN-код, авторія ідентифікувало би цю машину однозначно по цьому VIN-коду. А він що зробив? Десь якусь циферку із цього VIN-кода вказав невірно. Тому машина, виходить, вже авторія її не ідентифіковує. Тобто людина приховує інформацію реально по машині. Тобто два варіанти. Або він зовсім, тобто люди, які щось приховують, зовсім скривають номера, або при подачі оголошення вказують невірний VIN-код. Це я все вам продемонстрував на реальних прикладах. В авторі я відкрив Passat і все ми це змогли спостерігати. Ще одне деякі моменти, як на яку вудочку ви можете попастися, коли там може там інший VIN-код, щось не так з машиною, звертайте увагу на телефон. Ще раз наголошую, на телефон продавця. Якщо він кнопочний або продавець нещодавно зареєстрований на авторія, це також ознака, що вас хочуть обманути. Тому що ну кнопочними телефонами зараз майже ніхто. Ну, ще моя мама в селі, але вона машину навіть не продає, вона мені дає, доручає цю, скажімо, процедуру продажі авто. Не купуйте машини, якщо на авторія новий аккаунт, свіженький, да, або у власника кнопочний телефон, і він навіть не пам'ятає його цифри. У мене були випадки, я кажу, дайте мені ваш номер, він мені достає кнопочний телефон і каже, продиктуйте мені свій, і я вас наберу. Ну, про що це говорить? Тому що людина не пам'ятає свій номер, у нього телефон за 100 гривень, і він приїхав на тачці за 20 тисяч доларів, да? Ну, однозначно, мене, умовно кажучи, хочуть вжарити, да? Тобто там, скоріш, причому, що скоріш за все, там буде шахрайство пов'язане з документами, навіть не з пробігами, це все дрібниці, а буде шахрайство пов'язане з документами, тобто щось не так, тим паче зараз війна, багато власників авто повиїжджало, авто полишало, роблять дублікати ключів, відкривають лівими договорами. Ну, наш, знаєте, країна все-таки, ми не в Європі, і в нас корупційна складова сильно присутня, і є багато, скажімо так, лазейок, як можна обманути. І, можливо, навіть власник, справжній власник авто навіть не знає, що його авто вже продається. Ось такий невеличкий екскурс вам. Будьте обережні при купівлі авто. Всім миру і добра, гарного дня. Чекайте нові варіанти від компанії Marfat Cars.